Рада не працювала два тижні. Те, як ми розійшлись, теж було не дуже. Взяли, відмінили засідання, годину запитань до уряду відмінили. Потім навіть Президент обурювався, каже, як же так, не працюють ці депутати? Тож, сподіваюсь, більше в нас такого не буде, що прикриваючись чи "Орешником", чи ще якимось боярышником, щоб ми не, собі не створювали такі канікули непередбачувані. І от ми нарешті зібралися, і зібравшись, що ми обговорюємо? Створили Міністерство національної єдності. Ви не просто зараз проголосували за пана Чернишова як міністра, ви створили Міністерство національної єдності. Нащо? Хтось може пояснити мені, кому потрібне це міністерство? Що воно буде робити? Ну це абсурд. Ну спочатку ви вирішуєте питання кольорів на світлофорі. До речі, в мене питання, а що зелений колір? Чим він провинився? Ну в мене є певні здогадки, але ж я не думав, що ви тепер зелене взагалі отак вичеркнете, просто викреслите з життя держави. Далі тепер яке наступне? Колір бордюрів, Міністерство кольорів, Міністерство потужності, Міністерство незламності. Чого наступне ви будете створювати? Яке міністерство? В чому сенс? Країна живе абсолютно іншим, а ви займаєтесь дурньою.